Закінчився дві тисячі двадцять четвертий рік, а отже ФОПам платникам єдиного податку третьої групи час надавати свою декларацію по єдиному податку за дві тисячі двадцять четвертий рік. Як це зробити через електронний кабінет на сайті податкової? Чи потрібно заповнювати та надавати додаток по Є С В, якщо ФОП скористався пільгою та не сплачував Є С В у дві тисячі двадцять четвертому році, я зараз і розповім в цьому відео. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в закріпленому коментарі та в описі під цим відео є посилання на мої самі популярні послуги для ФОП. Щоб надати декларацію платника єдиного податку для третьої групи за дві тисячі двадцять четвертий рік, заходимо в електронний кабінет на сайті Д П С України. Якщо ви не знаєте, де його знайти, як в нього зайти, у мене про це є окреме відео, воно так і називається «Де знайти і як зайти в електронний кабінет». Посилання на нього я залишу внизу під цим відео, і воно зараз з'явиться вгорі. Отже, заходимо в електронний кабінет на сайті податкової, і е, тут зліва в меню, бачите, зліва меню є, тут введення звітності, натискаємо. Тепер нам потрібно обрати відповідний звітний період. Е, у нас звіт за двадцять четвертий рік, тож, відповідно, тут ставимо двадцять четвертий рік. І період обираємо рік, не четвертий квартал, не піврі-, друге півріччя, а рік, саме рік. Ми звикли казати, що в нас декларація за четвертий квартал, насправді вона річна, тому що вона складається наростаючим підсумком. Ну і тепер натискаємо на кнопочку «Створити». Знаходимо тут нашу декларацію. Бачите, от вона, податкова декларація платника єдиного податку для третьої групи. Це і є те, що нам потрібно. Натискаємо. Перевіряємо, чи правильно вказана у нас податкова. Якщо ви не знаєте, яка ваша податкова, як вона називається, який її код, який її номер, відкриваємо облікові дані платника і тут дивимося. Бачите, от є код Д П І за основним місцем обліку двадцять тридцять чотири. Перевіряємо двадцять тридцять чотири. Податкова вказана правильно. Тепер відмічаємо додаток по Є С В, якщо ви сплачували Є С В у двадцять четвертому році, або навіть якщо ви не сплачували, але хочете подати цей додаток, заповнений нулями. Власне, його можна не подавати, я про це розкажу далі в відео, обов'язково подивіться розділ далі в цьому відео про Є С В. Отже, відмічаємо додаток по Є С В. Додаток два відмічати не потрібно, він стосується тільки тих ФОПів, які є сільгоспвиробниками і використовують земельні ділянки сільгосппризначення в своїй діяльності. Якщо ви не сільгоспвиробник, не використовуєте сільгосп-, сільгоспділянки в своєму, своєму в діяльності вашого ФОПа, то додаток два вам взагалі не потрібен. Отже, його ми не чіпаємо.
Ну і тепер натискаємо на кнопочку «Створити». Декларація створюється автоматично, загальний розділ теж заповнюється автоматично, але обов'язково перевіряємо вашу адресу ФОПа. Якщо вона неправильна, то ми її видаляємо, знову відкриваємо облікові дані платника і копіюємо звідси правильну адресу вашого ФОПа. Е, вставляємо. Тепер е, ставимо кількість найманих працівників. У мене найманих працівників немає, тому я відповідно ставлю нуль. Ну і наступний розділ – це кведи. Нам потрібно заповнити перелік, внести в декларацію перелік кведів, по яким ми отримували наші доходи. А не всі кведи, а тільки ті, по яким отримували наші, по яким ми отримували свої доходи. Однак у вас можуть, бачите, от як у мене, підтягнутися всі. А, ну, в принципі, можна їх залишити, це не така вже і здорова помилка, за неї немає ніякої відповідальності. Хіба що серед ваших кведів є якісь, е, скажімо так, небажані кведи, які там е, краще не показувати. От, наприклад, у мене серед моїх кведів є п'ятдесят шість десять, діяльність ресторанів надання послуг мобільного харчування. Якщо я його залишу, як наче такий, по якому я отримував доходи, відповідно, у податковій виникне відразу запитання. А як же ж я отримував е, доходи від е, харчування, да, від ресторанів, якщо в мене немає зареєстрованого касового апарату? Е, тож, краще от, з, з огляду на це не залишати тут ті кведи, як, по яким ви доходи не отримували. Тож я видаляю е, всі кведи. Для цього натискаю праву кнопочку мишки на синенькому полі. І отут є, ось бачите, така кнопочка «Очистити таблицю». Видаляю відразу всі кведи. І тепер я буду додавати сюди тільки ті кведи, по яким я отримував доходи протягом всього дві тисячі двадцять четвертого року. Рядочок у нас залишився один, тому для того, щоб додати ще рядки для кведів, знову ж таки наїжджаємо правою кнопоч-, мишкою, права кнопочка, плюсик, хрестик, додаємо декілька рядочків, стільки, скільки нам потрібно. Ну і тепер, власне, починаємо додавати кведи. Ці кведи, які є у вашого ФОПа, є, знову ж таки, в розділі «Облікові дані платника». Бачите, от е, всі кведи тут є. Єдине, що е, тут можуть бути кведи, вони можуть бути тут, але їх може бути чомусь не включено в реєстр платників єдиного податку. Тому завжди краще отримувати витяги з реєстру платників єдиного податку для того, щоб пересвідчитись, що всі кведи, які у вас є, вони включені і в реєстр платників єдиного податку. Як отримати такий витяг? В мене є окреме відео, посилання на нього я залишу внизу під цим відео, і воно зараз з'явиться вгорі. Ну, а я поки що починаю додавати кведи, по яким мій ФОП отримував доходи.
Отже, я додав всі кведи, по яким були отримані доходи, і тепер, власне, можна перейти до заповнення розділу про отримані доходи. Ну, а якщо вам буде потрібна допомога для того, щоб підготовити і надати декларацію до податкової, ви завжди можете звернутися до мене за цією послугою. Мої контакти є в описі внизу під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож, там є мій номер телефону, пишіть у Viber чи в Telegram, я вам обов'язково в цьому допоможу. Оскільки в нас ФОП платник єдиного податку третьої групи, то це е, четвертий розділ декларації для третьої групи. І ось наш рядочок нуль шість. Сюди ми е, включаємо суму доходів, які ФОП отримав з першого січня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Оскільки декларація в нас заповнюється не за квартал, а декларація заповнюється наростаючим підсумком. Хай це в нас буде сімсот сімдесят три тисячі вісімсот. Як бачите, сума автоматично перенеслася в рядочок нуль вісім декларації, і в рядочку одинадцятому і дванадцятому автоматично порахувалась сума єдиного податку. І ця ж сума перенеслась в нас в рядочок чотирнадцять один і чотирнадцять. Якщо цього не станеться, то відповідно ви вручну переносите із рядочка нуль шість, переносите в рядочок нуль вісім. А в рядочку одинадцятому і дванадцятому вказуєте суму єдиного податку п'ять відсотків. Давайте порахуємо. сімсот сімдесят три вісімсот помножити на нуль нуль п'ять. Вийшло наші тридцять вісім тисяч шістсот дев'яносто. Їх, власне, тоді вказуєте в одинадцятому, в дванадцятому рядочку. Ну, а тепер дуже-дуже важливий момент, про який ФОПи іноді забувають. Оскільки в нас декларація складається наростаючим підсумком з початку року, то нам потрібно в рядочок тринадцятий декларації, бачите, от є рядочок тринадцятий декларації, перенести суму із попередньої декларації за дев'ять місяців. Із рядочка дванадцять декларації за дев'ять місяців потрібно перенести суму єдиного податку в рядочок тринадцять нашої річної декларації. Тож ми відкриваємо е, нашу декларацію, от бачите, за дев'ять місяців. Відкриваємо, яка в нас сума була в рядочку дванадцятому, бачите, двадцять п'ять сто шістдесят п'ять. І суму із рядочка дванадцятого декларації за дев'ять місяців переносимо в рядочок тринадцять декларації за рік. Бачите, я вставляю. Це в нас е, табличка декларації автоматично порахувала. Вона від е, рядочка дванадцятого відняла суму в рядочок тринадцятий.
із тринадцятого рядочка, яку ми перенесли, і е, автоматично заповнила чотирнадцять один і чотирнадцять. Тобто в рядочку чотирнадцять, один і чотирнадцять відображається різниця між рядочком дванадцятим і рядочком тринадцятим. Якщо ми не перенесемо в рядочок тринадцятий е, суму податку, єдиного податку із рядочка дванадцятого за попередній квартал, у нас задвоїться сума податків. А так ми від того, що в нас є від загальної суми за рік, від загальної суми за рік єдиного податку, яка в нас в дванадцятому рядочку, віднімаємо ту суму, яка вже на, у нас була донарахована, яка в нас, у нас була нарахована за попередній період, за дев'ять місяців. І е, різниця от із рядочка чотирнадцять один, якраз сума і піде у ваш, в нараху-, вам в нарахування, в вашу особову картку по єдиному податку. Тож не забувайте переносити в рядочок тринадцятий е, суму із попередньої декларації, з рядочка дванадцятого попередньої декларації за дев'ять місяців. Власне, на цьому у нас закінчується заповнення розділу е, по єдиному податку, і е, нам тепер потрібно заповнити наш додаток по Є С В, і до заповнення якого ми зараз, власне, і перейдемо. Ну, а перед тим, як показати, яким чином заповнювати додаток по Є С В за дві тисячі двадцять четвертий рік, я хочу розказати, чи потрібно це взагалі робити тим ФОПам, хто у дві тисячі двадцять четвертому році скористався пільгою по Є С В і на протязі всього року, всього дві тисячі двадцять четвертого року Є С В не сплачував. А насправді таким ФОПам, хто не сплачував Є С В у дві тисячі двадцять четвертому році, тому що скористався пільгою, додаток по Є С В можна взагалі не подавати. Не зап-, і його не потрібно заповнювати, його можна взагалі не додавати до е, вашої декларації по єдиному податку. Про це є декілька роз'яснень в ЗІРі на сайті податкової, які я вам зараз і покажу. І так, перше роз'яснення. Е, чи подають е, ФОПи, які мають статус пенсіонера або особи з інвалідністю, додаток один по Є С В? Відповідь податкової – ні, не подають. Далі, друге роз'яснення. Воно е, стосується, власне, дві тисячі двадцять третього року, але насправді воно розповсюджується і на дві тисячі двадцять четвертий рік, тому що ситуація у нас однакова. Я за це спеціально запитував Д П С України, відповідь так, ця консультація розповсюджується і на дві тисячі двадцять четвертий рік. Отже, е, запитую, запитання, чи заповнюють додаток і подають додаток один по Є С В е, особи, які скористалися правом не нараховувати і не обчислювати єдиний соціальний внесок у дві тисячі двадцять, ну тут двадцять третьому, в нашому випадку двадцять четвертому році. Е, так, відповідь так, мають право не заповнювати і не подавати додаток один по Є С В, якщо ви скористалися пільгою і не сплачували Є С В на протязі всього там, ну тут двадцять третього, а в нашому випадку двадцять четвертого року.
Ну і ще одна е, така більш загальна е, консультація, вже без прив'язки до року. Е, однак відповідь е, зводиться до того, що е, особа, яка протягом всього е, звітного періоду скористалась правом не нараховувати, не, на, не обчислювати і не сплачувати єдиний внесок, не заповнює та не подає додаток один у складі декларації по єдиному податку. Отже, у нас є три консультації, є ще четверта, я вже її не показую, вона стосується ФОПів, які одночасно є найманими працівниками. І всі вони зводяться до того, що якщо ФОП з якоїсь причини скористався пільгою по Є С В, не нараховував і не сплачував Є С В у дві тисячі двадцять четвертому році, то додаток до декларації по єдиному податку, додаток один по Є С В, можна взагалі не додавати. І якщо ви прийняли таке рішення не подавати вашу декларацію разом із, точніше, якщо ви прийняли рішення не додавати додаток по Є С В до вашої декларації по єдиному податку, тоді на етапі, коли ми ставимо галочку про його додавання, його додавати не потрібно. Я маю на увазі ось цей етап. Коли е, при створенні декларації потрібно поставити галочку про наявність у нас додатку по Є С В, у випадку, якщо ви прийняли рішення додаток по Є С В взагалі не подавати, ви цю галочку не ставите. Тобто ми її не ставимо, залишаємо отак от додаток без галочки. Таким чином, якщо ви скористалися пільгою по Є С В і не сплачували Є С В з якоїсь причини у дві тисячі двадцять четвертому році, як я вже сказав, додаток по Є С В можна до декларації не додавати. Разом з тим, ви його можете і додати за власним бажанням. Тобто у нас є два варіанти. Перший варіант – ви скористалися пільгою і додаток вирішили не додавати. Все ок, це податкову начебто влаштовує, якщо вірити їх консультаціям в ЗІРі. І може бути другий варіант. Ви скористалися пільгою по Є С В, Є С В не сплачували, але все ж таки вирішили про всяк випадок додаток по Є С В додати до вашої декларації по єдиному податку. І в такому випадку ми цей додаток будемо заповнювати нулями. Як заповнити додаток правильно нулями, у випадку, коли ви його все ж таки ви скористалися пільгою і додаєте його до вашої декларації? І, і як заповнити додаток у випадку, коли ви пільгою не користувалися, власне, я і буду показувати далі. Ну а поки я все це вам розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку, натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Отже, якщо ми сплачували Є С В у дві тисячі двадцять четвертому році і хочемо його задекларувати, щоб ці суми пішли нам у страховий стаж, або якщо ми не сплачували Є С В, але ми хочемо подати додаток по Є С В із нулями, ми в меню додатка, от бачите, вверху декларації є меню додатки, відкриваємо наш додаточок по Є С В, який ми раніше з вами додали.
Тут загальна частина теж вже заповнена автоматично, і нам тільки потрібно вказати його дозаповнити. Перше, що ми вказуємо, це період перебування на спрощеній системі оподаткування. Якщо ви були на єдиному податку з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, то так і пишемо нуль перший нуль перший дві тисячі двадцять четвертий. Ну і відповідно по тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ви були е, на єдиному податку не з першого січня, то відповідно вказуєте тут дату, е, з якої ви були на єдиному податку. Е, код категорії застрахованої особи шість, тут ми нічого не чіпаємо, це для всіх платників єдиного податку. Ну і далі заповнюємо табличну частину. Я зараз покажу е, два варіанти, точніше два з половиною варіанти, е, власне, як м, заповнити цю табличну частину. Отже, варіант перший. Ви не сплачували Є С В, ви скористалися пільгою, Є С В ви не сплачували, але хочете подати додаток по Є С В з нулями. В такому випадку ми заповнюємо, е, власне, його нулями. Е, ось таким чином. Тут вказуємо обов'язково ставку нашу Є С В. Ну і звертаю вашу увагу те, що е, колонка чотири теж має бути вся заповнена нулями. І в тому числі ось усього. От, власне, заповнили його нулями, і е, таким чином він у нас е, має бути заповнений, якщо ми Є С В не сплачували, але просто вирішили подати додаток по Є С В. Тепер е, другий варіант, е, точніше, е, півтора варіанти. Е, у нас ФОП тільки частину року сплачував Є С В. Там хай буде з січня по червень. І е, ці півроку він хоче задекларувати, щоб у нього вони пішли до страхового стажу. В такому випадку ми заповнюємо нашу табличку, власне, е, показниками е, для, этот самий, е, які тут повинні стояти. Це мінімальна заробітна плата. Вона була перші три місяці сім сто, тож ми пишемо сім сто, і з квітня вона була вісім тисяч. Відповідно, з квітня ми вказуємо вісім тисяч. Ось е, такий варіант, якщо е, ми сплачували Є С В частину року, заповнюємо за ту частину, за яку ми Є С В сплатили. І у вас може бути навіть там якийсь там проміжок, да, там за якийсь місяць Є С В може бути не сплачено, а так. Тоді буде в нас такий варіант. Е, отже, ну і е, третій варіант, ви сплачували Є С В весь рік і, відповідно, хочете його задекларувати для того, щоб він пішов у ваш страховий пенсійний стаж. І тоді у вас табличка буде заповнена ось таким чином. За весь рік вказуємо показники, і за весь рік вона заповнюється, власне, показниками. Ну і тепер у нас табличка по Є С В заповнена, і нам е, цю суму доходів, яка є в цій нашій табличці, бачите, от є сума усього в коронки чотири, двадцять тисяч п'ятсот двадцять шість. Нам потрібно перенести в головну частину нашого документу, в основну частину е, нашого звіту по єдиному податку. двадцять тисяч п'ятсот двадцять шість, запам'ятали. Відкриваємо основну частину, головний документ, і от рядочок двадцять перший, і саме в рядочку двадцять першому повинна стояти ця сума двадцять тисяч п'ятсот двадцять шість. Бачите, вона перенеслася у нас автоматично. Якщо цього не станеться, переносити цю суму вручну, ставити тут цю суму вручну. вручну. Ну і е, важливий момент, нам потрібно отут поставити відмітку, що в нас є додаток по е, Є С В. Якщо його немає, не ставимо нічого. Якщо у нас додаток по Є С В є, отут ставимо хрестик. Бачите, я поставив хрестик. Якщо цього не зробити, то відповідно буде помилка. Ну і е, якщо у вас додаток по Є С В був з нулями, то в рядочку двадцять один має знову ж таки стояти нуль. Не забувайте про це. Власне, із заповненням декларації на цьому все. Е, можемо ще перевірити, чи в нас правильно стоїть дата подання декларації. Ну і тепер нам потрібно її е, зберегти і відправити до податкової. Для цього прогортаємо вгору, натискаємо на кнопочку із дискеткою «Зберегти». Е, Я завжди кажу, що, напевно, половина тих, е, хто заповнює декларацію, взагалі не знає, що таке дискетка. А я ж над ними ще користувався. Отже, е, натискаємо на кнопочку «Зберегти». Бажаєте підписати? Так, бажаю підписати. Відкриваю, вказую видавця мого ключа Е Ц П, знаходжу файл ключа, ну і тепер вношу пароль. Читати, підписати. Надіслати документ. Ви можете натиснути так, і тоді ваша декларація відразу буде відправлена до податкової. Я ж завжди натискаю ні, тому що я завжди вдруге перевіряю, чи нічого я не пропустив. Навіть я собі не довіряю, тож і вам рекомендую так чинити насправді. Тож я натискаю ні, знову заходжу в введення звітності. Бачите, тут є наша декларація, вона збереглася, ключик є, що вона підписана. До речі, у мене, якщо вам потрібно її розпідписати, да, це можна зробити в меню додатково, вилучити підпис, тоді можна буде її редагувати. А так відредагувати її не вийде. Отже, заходимо і перевіряємо. Відкриваємо нашу декларацію.
От, і дивимося. Так, е, рік за рік, рік двадцять четвертий, все правильно, адреса в нас правильно вказана, кількість найманих працівників стоїть, кведи, по яким отримували доходи, є. Сума доходів за рік січня по грудень в рядочку нуль шість заповнена, в рядочок нуль вісім перенесена. Сума п'ять відсотків єдиного е, податку в рядочку одинадцятому порахована, в рядочок, в рядочок дванадцятий перенесено, в рядочок тринадцятий із декларації за дев'ять місяців, із рядочка дванадцятого декларації за дев'ять місяців, сума в рядочок тринадцятий нашої декларації перенесено. В рядочку чотирнадцять один різниця між сумою дванадцятою, між рядочком дванадцятим і рядочком тринадцятим стоїть. В рядочку чотирнадцять е, теж ця сума, ця різниця перенесена. Отже, декларація в нас тут заповнена правильно. Із додатка по Є С В в рядочок двадцять перший сума Є С В перенесена. Якщо, як я вже сказав, якщо у вас буде з нулями додаток, то буде відповідно тут нуль. Е, і тут е, в нас стоїть хрестик, що в нас є додаток по Є С В. Тут у нас все правильно. Тепер переходимо до додатка по Є С В. Період перебування на спрощеній системі на єдиному податку у нас вказаний. Код застрахованої особи стоїть. Таблична частина заповнені всі рядочки за наш період перебування на спрощеній системі оподаткування. Підсумкові суми стоять. Додаток в нас заповнений теж правильно. Отже, тепер ми можемо закрити декларацію і відправити її до податкової. Для того, щоб відправити декларацію до податкової, ставимо галочку і натискаємо на кнопочку «Відправити». Я цього зараз робити не буду, тому що, як ви бачите, відео я знімаю насправді не першого січня, а двадцять дев'ятого грудня, для того, щоб мати можливість опублікувати його першого січня. Тож мені відправляти декларацію ще рано, а ви вже дивитеся його у січні, це все. Тож ви натискаєте на кнопочку «Відправити» і відправляєте вашу декларацію до податкової. Після цього вам має прийти дві квитанції. Квитанція один про те, що документ збережено на центральному рівні, і квитанція два про те, що ваша декларація прийнята. Якщо квитанція два прийшла зеленого кольору і написано «пакет прийнято», значить все добре, ваша декларація прийнята і врахована податковою. Якщо ж якась із цих квитанцій, квитанція один або квитанція два, прийшли червоного кольору, значить у вас є помилка. Тоді відкриваєте квитанцію, яка прийшла червоного кольору, читаєте опис помилки, що пішло не так, в квитанції завжди є опис помилки, а в мене є відео про ці помилки, що вони означають і як їх виправити.
Посилання на це відео я залишу внизу під цим відео, і воно зараз е, з'явиться вгорі. Тож, е, відкриваєте моє відео, дивитесь, е, як виправити цю помилку, виправляєте і повторно надаєте вашу декларацію до податкової. І я сподіваюся, що вже вдруге у вас все буде добре і декларація буде прийнята без помилок. Ну, а якщо у вас залишились якісь запитання щодо надання звітності за дві тисячі двадцять четвертий рік, пишіть їх внизу в коменті під цим відео обов'язково, я буду на них на всі відповідати. Також я вам ще пораджу, якщо ви ще не підписані на мій телеграм-канал, обов'язково підписатись на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Справа в тому, що на телеграм-каналі в мене дуже багато текстових статей, текстових дописів, яких немає тут на Ютубі. Я там розповідаю про всі новини податкового законодавства, про різні корисні моменти, про різні лайфхаки, про різні нюанси, пов'язані з оподаткуванням. І я просто не встигаю все це записувати у вигляді відео. Тому обов'язково підписуйтесь і на мій телеграм «Податковий консультант», щоб не пропустити важливу для вас інформацію. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом будь-якої сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я буду за це вам дуже вдячний. Також обов'язково, якщо моє відео вам сподобалося, ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, а також на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.